Війна в мирному Мукачевому. Перестрілялися правий сектор, міліції та охоронці нардепа Ланя. Є жертви. За різними даними загинуло від 2 до 4 людей. Невідомо наразі й точна кількість поранених. Називають цифри 9 або 11. Важкі кулемети, гранатомети та автомати заговорили за понад 1000 кілометрів від фронту на сході України. Усі версії зводяться до однієї причини конфлікту – контрабанда. Від влади вимагають дати раду добровольцям. Правий сектор залишає фронт і мобілізує прихильників у великих містах. Про передову, яка вже схожа по всій країні, у спецкорі за мить. Копають криївки. Бійці закарпатського правого сектору не склали зброю і переховуються в довколишніх лісах. Камінь спотикання на Поліссі за кровний заробіток на бурштині село розгромило прикордонний загін. І війни не треба. У російському Омську завалилася казарма десантників, два десятки загиблих. Усе керівництво Закарпатської митниці відсторонено від роботи на час проведення слідства. Власне, нібито через кримінальну діяльність митниці, саме контрабанду, і загорівся весь конфлікт у Мукачевому. Вояки ПС поїхали на зустріч із місцевим олігархом, народним депутатом Михайлом Ланьом, який, на їхню думку, начебто і прибрав до рук увесь нелегальний потік товарів через кордон. Вони кажуть, поїхали, аби припинити незаконну діяльність. Їхні опоненти заявляють, добровольці самі були б не проти отримати від контрабанди зиск. Так чи інакше, на словах не домовились. У далекому від АТО містечку розпочалася справжня війна з убитими та пораненими. Частина бійців правого сектору досі так і не склали зброю, переховуються в довколишніх лісах.
Гучні чвари на Закарпатті сколихнули країну наприкінці минулого тижня. За 1200 кілометрів від фронту у мирному і спокійному Мукачевому посеред білого дня лунали постріли з автоматів та гранатомета. А передувала тому зустріч нардепа Михайла Ланя із представниками закарпатського правого сектору.
До мене в офіс.
Про що на ній говорили, версії обох сторін кардинально різняться.
Ми заказали кофе, пили кофе. І коли ми розмовляли, для чого вони прийшли, вони сказали: Михайло Іванович, ми хочемо, щоб ви нам допомогли тих бійців, які приходять з АТО, десь устроїти у санаторій. Я сказав, взагалі питань немає. І сиділи, нормально розмовляли.
Бійці правого сектору його слова заперечують, адже за їхньою інформацією, нардеп Ланьо на Закарпатті відомий як кримінальний авторитет-контрабандист на прізвисько Блюк.
Нас викликав на переговори ще близько 3 днів назад Кримінальний авторитет Блюк в зв'язку з тим, що їм не подобалося, що наші патрулі чергують вдоль митниці і не пускають контрабанду. На спортбазі нас чекало близько сотні тітушок із вогнепальною зброєю.
Після нетривалих розмов розпочалася стрілянина. Хто стріляв першим, невідомо. Офіційна версія – першим натисли на курок бійці правого сектору. Добровольці кажуть, хтось із гвардії нардепа Ланя. Правий сектор забрав поранених і прорвався до лісу, де їх заблокували правоохоронці. По дорозі спалили кілька міліційних машин. І з ними розпочали перемови з проханням здатися.
Часу немає. Вони вже повинні були давно здатися. Поэтому ще раз звертаюсь до цих людей. Прийдіть і здайтесь. Це буде і для вас, і для людей лучшим виходом із этой ситуації.
А тим часом правий сектор оголошує серед своїх повну мобілізацію по всіх містах країни. Речники говорять, батальйони готові визволяти побратимів. Правий сектор покинув фронтові позиції, заявив командир 5-го батальйону ДУК Чорний. Провід добровільців заперечив цю інформацію.
Всі наші батальйони, бойові батальйони, виконують свої завдання. Або знаходяться на базі, або знаходяться на місцях своєї дислокації. Ніхто ніяких переміщень у зону чи то Києва, чи то Закарпаття з наших бойових батальйонів і окремих тактичних груп не здійснює.
У столиці під адміністрацією президента прихильники червоно-чорних виходять на пікет. Вимога одна – звільнення всіх причетних до контрабанди посадовців Закарпаття та відставка міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. На в'їзді і виїзді з Києва бійці правого сектору біля стаціонарного поста міліції встановили блокпост. Кажуть, аби не допустити в столицю додаткових військових сил.
Тобто це там не заготівка там під коктейлі.
Якщо, не дай Бог, доведеться якось упиратися, то ми ж теж мусимо щось робити. Ми прекрасно розуміємо, як патріоти, як націоналісти, що розхитування ситуації всередині країни, навіть в ситуації внутрішньої окупації, в якої ми досі перебуває наша держава, зіграє на руку нашому ворогу зовнішньому.
Удень Генеральна прокуратура викликала на допит нардепів Михайла Ланя і Віктора Балогу. Одна з версій конфлікту – непорозуміння між цими людьми, які не можуть поділити вплив і бізнес на Закарпатті. Віталій Афанасієнко, Наталка Зотова та Іван Гребенюк. Спецкор 2+2.
До Мукачевого підтягнуло Нацгвардію, техніку, кілька кугуарів та БТРів із вантажівками. Нині триває операція силовиків із роззброєння активістів ПС, які переховуються в лісі. Однак команди на фізичне знищення добровольців не було. Тривають переговори. Що на цю мить маємо, запитаємо в Наталки Зотової. Наталю, вітаю. Скажи, будь ласка, скільки людей перебувають в лікарнях, власне, і це правда те, що здалися два бійці правого сектору, і яка доля інших? Що тобі відомо? Тобі слово.
Вітаю. У результаті стрілянини постраждало 13 людей за офіційними даними начальника Закарпатського обласного управління охорони здоров'я. Це разом із двома бійцями правого сектора, яких учора ввечері доправили до лікарні. Саме їх назвали тими, хто здався. Утім, нам відомо, що їх просто залишили у лісі і викликали допомогу. Достеменно також відомо про одного загиблого. Це боєць правого сектору. Його тіло пролежало серед села майже добу, і лише учора ввечері його забрали і доправили на судмедекспертизу. Що стосується інших бійців, то наразі невідомо, де вони. Місцеві жителі припускають, що у лісі їх уже давно немає, вони втекли, а от в правому секторі кажуть, що не мають із ними зв'язку.
Інші хлопці всі глибоко в горах, нема з ними зв'язку. Зараз пошукова операція триває. Ми координуємося в цьому плані з керівництвом АТЦ тут на місці. І ми тут саме для того, якраз, щоб не було кровопролиття, не продовжувалося.
Ну і правоохоронці розповсюдили відео допиту дитини, яку у місцевому магазині взяли у заручники бійці правого сектору за даними міліції. Це сталося, коли вони запримітили правоохоронців. Разом із заручниками вони відійшли до лісу, як каже міліція, і лише тоді відпустили дитину. Утім, в правому секторі категорично спростовують, що люди у камуфляжі, які взяли заручника, є бійцями правого сектора. Тим часом голова Закарпатської облдержадміністрації Василь Губаль спростував заяву про те, що на Закарпатті буде введено надзвичайний стан. Він пояснив, що велика кількість бронетехніки і спецпризначенців пов'язана з тим, що просто хочуть посилити заходи безпеки, тож попросив закарпатців не хвилюватися. Руслане?
Дякую, колего. Наталя Зотова з останньою інформацією щодо подій у Мукачевому. Там досі в навколишніх лісах Нацгвардія бігає зі зброєю, намагається впіймати бійців правого сектору. Пішли чи не пішли? Командири 5-го окремого батальйону ДУК «Правий сектор» доповідають, що їхній підрозділ вийшов із позицій. Щоправда, не уточнюють, це не пов'язано з мукачевськими подіями, а стало наслідком суперечок із керівництвом АТО. Провідник добровольців Дмитро Ярош офіційно заперечив, говорить, що ніхто нікуди не пішов із передової. Утім, прояснення ситуації чекати не стали у військах. Регулярні частини готові прикрити оголені позиції добровольців, які і як, знає Олександр Загородний.
Ми знову на околицях Донецького аеропорту. Звідси до позицій бойовиків якихось 500-600 метрів. Саме тут бійці правого сектору тримали оборону майже рік. І саме звідси вони усі вчора вийшли. Зараз ми їдемо на Опитне, аби подивитися, як зараз бійці Збройних сил України тримають оборону.
Дощі розмили дороги, грязюка по коліна. У самому Опитному оборону тримають бійці 93-ї бригади. Облаштовують нові позиції, розвідують підступи до села. Командири переконують, оборону втримають.
Правый сектор вышел весь вчера из данного района, но оборона это не ослабила, потому что нашу группировку здесь усилили, чтобы мы могли перекрыть их позиции.
Бойовики оборону українців промацують постійно, але у наступ не йдуть.
Сьогодні з утра була стрілянина, мінометка. От, а зараз тихо. Ну, подивимося, що буде під вечір.
Поки на фронті затишшя, бійці 93-ї підгодовують місцевих цуценят і навіть вчать молодих голубів літати.
Но еще не летает.
Посади ее на землю,
Да, хай. Ничего, пошли, у нас еще третьего животного не хватает. А что у вас є? Кошка и собачка.
У самому Опитному немає, певно, жодного вцілілого будинку, але люди є. Доламують останні паркани на дрова та збирають дощівку у власних квартирах.
Подивіться, що делается. Вот. Я воду ловлю, бля.
До українських військових тут ставляться добре, ті допомагають з харчами. Найближчий магазин за 6 кілометрів в Авдіївці. А ще дають їм солярки для примусів, які димлять і постійно ламаються.
Дровами ж проще.
А где их брать? Что мне забор спалить последнее, ну, что осталось или что? Где мне? Или крышу от дома разобрать нахрен? Все, нет ничего, ни воды, ни газа, ни света, второй год уже.
А ця тиха жінка ні на що не скаржиться. Вона розвела багаття біля своєї напівзруйнованої квартири, варить гороховий суп. Ольга Петрівна вдова, тікати їй уже нема куди. Про обстріли розповідає зі сльозами на очах.
Підеш, огород посадив. Пулі свистять, по-пластунськи лізеш з цього огорода.
Ольга Петрівна дякує українським солдатам за тушонку і за підтримку, особливо цьому невисокому водієві з позивним «Магадан». Вона українка, він росіянин, який воює за Україну. Чоловікові хочеться втішити жінку. Це вже щось більше, ніж просто співчуття.
Не расстраивайтесь, я думаю, все вернется, все будет хорошо.
Надіємося на вас.
Спасибо.
Він поспішає до своєї вантажівки і навіть не озирається, але хочеться вірити, вони ще зустрінуться. З'їдять смачного горохового супу і годинами говоритимуть про життєві дрібниці. Уже в мирному житті. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олександр Лобук. Спецкор 2+2.
Сьомий батальйон правого сектору ульється в Нацгвардію. Наразі бійці оформлюють у склад полку «Азов». Про це сьогодні у стінах Міністерства внутрішніх справ заявив командир розвідників із позивним «РЕМ». За його словами, таке рішення визрівало давно і начебто бійці просто захотіли бути офіційно оформленими. Своє рішення з Дмитром Ярошем бійці «Сімки» не обговорювали. Наполягають, рішення ухвалили вже місяць тому. І своїх позицій поблизу аеропорту так і не покинули.
С боевых позиций мои пацаны не уходили, все так же воюют. Там мы уже не под правым сектором воюем уже месяц. Заява уже, договор был как раз в этот день, но когда увидели перестрелку в Мукачево, это, будем так говорить, отсрочили. Отсрачивать нельзя, потому что люди, которые там находятся у меня на боевых позициях, они не могут находиться на нелегальном положении.
Доба в АТО минула з утратами. Напередодні в районі Новотошківки двоє військових підірвались на розтяжці. За життя тяжкопораненого лікарі боролися до ранку. Сьогодні стало відомо, боєць помер у шпиталі. Уночі Новотошківку ворог обстрілював із заборонених мінськими домовленостями 120-х мінометів та самохідних артилерійських установок. Так само важка артилерія працювала по українських військових неподалік окупованого селища Донецького. Напередодні вдень поблизу станиці Луганської обстріляли колону українських військових, там двоє поранених. Саме селище та прилеглі населені пункти бойовики знову знеструмили, повідомляють у Луганській адміністрації, бо ж вимикач, завдяки якому отримує світло, частина району міститься на окупованій території. Через брак електрики немає і води. Неспокійно і на Донецькому напрямку. Із гаубиць бойовики ведуть вогонь по Авдіївці. Близько 11-ї вечора під обстріл потрапили житлові квартали та Авдіївський коксохім. 13 тяжкопоранених бійців доправили до Дніпропетровської обласної лікарні за вихідні та понеділок. Майже всі вони постраждали під час боїв поблизу Волновахи та Авдіївки. До лікарні також потрапили двоє звільнених із полону. Це бійці з Прикарпаття та Дніпропетровщини. Їм потрібна тривала реабілітація. Медики кажуть, у них надзвичайно складний психологічний стан. Є бійці у вкрай тяжкому стані з ампутованими кінцівками та надтяжкими пораненнями голови та живота із великою крововтратою. Лікарі шпиталю не відходять від операційних столів. Хірурги прогнозів не дають. Відомо, що одному з бійців кров переливають вже другу добу.
Конечности разбиты так, что, к сожалению, надо идти на повторные ампутации, реампутации, чтобы спасти жизнь этого воина. Очень сложные ранения в живот, осколки перебивают кишечник, по сути, в нескольких местах. Часами наши хирурги в операционных спасают их.
Один нацгвардієць загинув та шестеро зазнали поранень у Полтавській області. Автобус з бійцями Нацгвардії потрапив в аварію. У Пирятинському районі легковик, за попередньою інформацією, з другорядної не пропустив автобус, який віз вінницьких бійців. Від удару транспорт в'їхав у причіп вантажівки. Травмованих бійців Нацгвардії доправили до Пирятинської центральної районної лікарні. Наймолодшому потерпілому солдату 22, найстаршому 51 рік.
Машина марки Volkswagen Jetta, водій молодий хлопець, було їх там дівчина і ще один, три чоловіка було. В'їхали в колону, розстояння було десь до 100 метрів між автобусами. Він бачив проблискові маячки, бачив колону, стояв, стояв, розстояння було десь чуть більше між машинами, він вирішив проскочити. В результаті він не розрахував. Автобус вдарив його ззаді.
Погиб Серега, наш побратим, хороший парень был. Вместе со мной на 32-м стоял. Там был тяжело ранен, выжил. Пошел опять воевать и так вот погиб по чьей-то глупости.
23 людини загинули, 19 поранені. В Омську обвалилася казарма повітряно-десантних військ. Більшість потерпілих у тяжкому стані. Міністр оборони Росії Сергій Шойгу терміново перервав відпустку та відрядив до Омська медичні бригади шпиталю імені Бурденка та Вишневського. Столичні лікарі разом із місцевими надають першу допомогу потерпілим. Чому обвалилась будівля, поки що невідомо. Торік у казармі закінчився капітальний ремонт. Чи стало це причиною аварії, з'ясує спеціальна комісія. Із помпою та рукавами їхали не по бурштин, а гасити пожежу. Така версія жителів села Кам'яне Рокитнівського району, яких затримали прикордонники. У цьому районі цілі картелі миють бурштин. На Рокитнівщині немає села, в якому не було б копачів бурштину. Після того, як затримали кількох чоловіків із помпою, односельці ледь не розтрощили прикордонну частину, вимагали випустити на волю затриманих. Обурені селяни поламали паркан, закидали камінням військових. Ті змушені були відстрілюватись.
У прикордонній частині вже відновили зруйнований селянами паркан та поставили вікна. Більшість шибок вибили під час штурму. Поки били вікна, кажуть прикордонники, вони терпіли. Коли ж натовп виламав ворота, вони відкрили вогонь. Стріляли спочатку в повітря, потім у землю. У лікарні досі залишається двоє потерпілих під час штурму селян – 23-річний чоловік та 38-літня жінка. В обох вогнестрільні поранення ніг. Віра Демидовець пояснює, чому пішла штурмувати прикордонну заставу. Каже, на помпу, яку забрали прикордонники разом із затриманими, складалися усім селом.
Кожне ходило і казало, що треба забрати помпу, не треба оставляти, бо незаконно вилучили її, забрали. Забрали. І треба її відстояти, забрати. Я кажу, я б там не стояла, якби я 4 тисячі на неї не позичала, в людей ще не віддала.
Один із затриманих Іван Мініч, місцевий житель. Він запевняє, помпу купували для перекачування води і гасіння пожеж, а не для видобутку бурштину.
Їхали ми пожар тушити. Взяв у друзей своїх, племянника взяв, щоб допомагати. Ну і догнали пограничники, забрали в нас помпу, сказали, що ми їдемо бурштин добувати. І окружили нас і привезли на заставу.
До найближчої точки видобутку бурштину це Березово, воно кілометрів 30 від нас.
І кам'янці не являються бурштинокопачами.
Прикордонники натомість заявляють, затримали чоловіків саме за видобуток бурштину у прикордонній смузі. Запевняють, мають оперативні фото, які передали слідчим. Сонячне каміння, мовляв, добували за допомогою вилученої помпи. Такі мотори зазвичай і використовують копачі для вимивання каменю з-під землі.
Спільною міжвідомчою групою було затримано злочинців, які здійснювали незаконний видобуток бурштину разом зі знаряддями злочину.
П'ятеро жителів села Кам'яне, яких затримали прикордонники, уже вдома. Слідчі міліції відкрили два кримінальні провадження за фактом масових заворушень та порушення правил охорони надр. Трактор селянам повернули, помпу поки ні. В рамках кримінальних проваджень слідчі міліції таки з'ясують, добували селяни бурштин чи ні. А відтак стане зрозумілим, чи законними були дії прикордонників. Уже на вівторок селяни скликають загальне віче. На ньому вони й будуть вирішувати, як далі в маленькому селі співіснувати ображеній громаді та заставі прикордонників. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівненщина, спецкор 2+2.
Відчайдушна втеча. Мексиканський наркобарон Хоакін Гузман утік із в'язниці саморобним тунелем. Підземний хід завдовжки більше кілометра розпочинався в душовій кабіні в'язниці та вийшов на пустирі поблизу Мехіко. Наразі злочинця розшукують, щоб виключити втечу Гузмана з країни. В Мексиці закрили кілька летовищ. Хоакіна Гузмана вважають найвпливовішим наркоторговцем у світі. У рейтингу найрозшукуваніших злочинців світу, складеному журналом Forbes, мексиканець перейняв лаври самого Усами Бін Ладена, знищено спецслужбами США. 15 років тому Гузман вже потрапляв до тюрми, проте тоді втік, підкупивши охоронців. Більше новин згодом у підсумковому випуску о 23:30. Бережіть себе і побачимося.